Ірина Білик, Лоліта, Мерлін Монро, Брітні Спірс та Леді Гага дали спільний концерт у Черкасах. Поява зіркової когорти на сцені Палацу молоді – справа рук черкаського травесті артиста. Олексій Громов презентував черкасцям свою нову концертну програму «Папарацці». У жанрі пародії юнак працює вже близько шести років. Травесті ім'я артиста – Селена. Ця гаряча штучка є володаркою титулів «Міс Травесті Інтернешнл», «Міс Травесті Стар» та «Міс Травесті Слобожанщина».
Когда начинается травести какой-то конкурс, туда съезжаются все, так сказать, трансухи Украины, России, зарубежья. Белла Петровна Огурцова, Номи Мэлоун, киевские, все артисты. Там мы наделаем шикарный макияж, каблуки, бабы, лошади, и все отлично.
На особистому рахунку Олексія натомість пародії на Вірку Сердючку, Лоліту та Наталю Бучинську.
Ти, хто омріяний зірок, йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна.
До снаги артистові і Надія Бабкіна, Маша Распутіна та Ірина Білик.
Чому не віримо ми, віримо, не віримо ми в щастя.
У меня сейчас в данный момент центральный образ — это Ирина Билык, потому что мы с ней общаемся, дружим, улыбаемся друг другу уже три года.
Серед нових образів зірка російського шансону Ляля Размахова, Ольга Полякова, Брітні Спірс та Леді Гага. Якою була б реакція епатажних зірок на пародії Олексія Громова – питання. Однозначно вони порадили б юнакові більше працювати над хореографією та краще вивчити слова. За словами Олексія Громова, серед шанувальників його творчості жителі усіх куточків України. Такий строкатий склад фан-клубу забезпечила сторінка у соціальній мережі ВКонтакті. Найвідданіші контакт-фани його концертів у жодному разі не пропускають, запевняє артист.
Когда видят они в афише, что Алексей Громов будет в Кривом Рогу, либо же в Донецке, они все собираются толпой и с флагами, с плакатами, банками из-под кофе идут на концерт.
У Черкасах аншлагу пародист не зібрав. Нарікає на упереджене ставлення до нетрадиційного мистецтва. Подивитися на шоу травесті прийшли близько п'ятдесяти містян. Серед них друзі та рідні артиста із Жашкова, Драбова та Золотоноші.
На самом деле собрать целый зал народа на такое шоу очень тяжело. И поэтому редко такое бывает, что приходит целый зал. Потому что я напоминаю, что наш менталитет не поддерживает такой жанр. Когда видят такой жанр, тем более мужики, И все.
Артист запевняє, на сцену виходить не заради грошей. Через порожні місця у залі та непродані квитки Олексій у відчай не впадає. Говорить, що працює для власної втіхи, ну і, звісно ж, для людей. Найвищою винагородою для нього, додає Олексій, є схвальна оцінка артистів, пародії на яких він створює.
Да, я очень люблю, когда приходят отзывы от артистов, которых я делаю. Когда Ира Билык подойдет ко мне, обнимет, поцелует, скажет: «Спасибо тебе, любимый». И этого прям не хватает очень. Ради этого стоит работать.